Компанія NVIDIA представила лінійку мегапотужних відеокарт під назвою RTX Pro. На конференції GDC NVIDIA представила лінійку потужних відеокарт, призначених для вирішення професійних завдань у різних сферах. Компанія пояснила, що використовує новий бренд RTX Pro для зручного неймінгу своїх відеокарт, призначених для розробників ігор, роботи з масивами даних, графічних дизайнерів, науковців, дослідників та аналітиків. Найпотужнішим графічним процесором стане RTX Pro 6000 з приставкою Blackwell. Ця відеокарта вийде в різних версіях, зокрема для робочих станцій, настільних ПК, ноутбуків та дата-центрів. Вона отримає 96 ГБ відеопам'яті GDDR7, 24 064 ядра CUDA, 512-бітну шину пам'яті та забезпечить пропускну здатність 1792 ГБ на секунду. GPU підтримує порти PCI Express 5 генерації, DisplayPort 2.1, а також новітнє покоління RT- і Tensor ядер архітектури Blackwell. Примітно, що процесор відеокарти споживає аж 600 Вт. Очікується, що RTX Pro 6000 для робочих станцій появиться в продажі десь в квітні або в травні.